Закарпатська обласна філармонія запрошує на концерт до Дня захисників і захисниць України. Він відбудеться напередодні свята Покров Пресвятої Богородиці, яке відзначають 14 жовтня. Естрадно-духовий оркестр разом із солістами сцени Галиною Гаврилко сопрано, Мирославою Швах-Пекар мецо-сопрано та акордеоністом Євгеном Цанько підготував насичену програму.
Ми вже традиційно на це свято наш колектив дає концертну програму з солістами для наших захисників, для всіх силовиків. В останній час з'явилося дуже багато пісень. Сучасні автори написали, які дійсно про Збройні сили, про нашу перемогу майбутню і взагалі про наших воїнів. В програмі 12 творів. 12 творів, ну, один твір запасний на біс, якщо буде біс.
Подія відбудеться у четвер, 13 жовтня о 18:30. Концерт пройде у Великій залі Закарпатської обласної філармонії. Усі кошти підуть на допомогу Збройним силам України.